Як запустити рекламу в Інстаграм на своїх підписників через кнопку «Просувати»? Привіт! На зв'язку Іван Шевцов, вітання з України. Буде покрокова інструкція, тож додивіться це відео до кінця, тому що в кінці я ще поділюсь декількома лайфхаками з приводу такого запуску. А зараз, не відтягуючи, поїхали до ноутбука, покажу, як все робити. Стоп, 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 стоп. Перед тим, як піти до ноутбука, вам потрібно зв'язати Інстаграм з Фейсбуком. Якщо ви досі не знаєте, як це зробити, то ось тут десь буде нагадування і покрокове відео, як прив'язати Інстаграм до Facebook, щоб не виникало ніяких помилок. Крок номер 2 – це заходимо в ваш телефон після прив'язки, обираємо будь-яку публікацію, неважливо, натискаємо «Просувати публікацію», обираємо більше переглядів вашого профілю. Далі переходимо до етапу створення аудиторії і, наприклад, називаємо нашу аудиторію «Підписники». Заповнюємо мінімальну кількість даних, які від нас вимагає Instagram, і зберігаємо цю аудиторію. І тут увага! Дуже важливо, щоб ваш Instagram був зв'язаний з Фейсбуком, правильно зв'язаний з Фейсбуком, і щоб рекламний кабінет з бізнес-менеджера з Facebook був підключений до Instagram. Інакше ця інструкція вам не підійде, якщо ви використовуєте внутрішній рекламний кабінет від Instagram. Про це я теж розповім, слідкуйте за каналом, підписуйтесь, щоб не пропустити, а також десь тут теж з'явиться потім плашка. І так, якщо перших два етапи ви зробили вірно, тоді переходимо до ноутбуку, щоб там налаштувати аудиторію наших підписників. Заходимо в наш Facebook з комп'ютера, з ноутбуку, це дуже важливо, тому що там повноцінна версія. Натискаємо на головне меню, обираємо далі або більше і знаходимо Ads Manager. Натискаємо, щоб перейти в Ads Manager. Коли ви перейшли в Ads Manager, обов'язково ось тут зверху оберіть той рекламний кабінет, який прив'язаний до вашого Instagram. Це теж дуже важливо. Я знаходжусь в тому кабінеті, який прив'язаний до Instagram. Натискаю ось тут на три таких полосочки, там основне меню, і обираю, тут шукаю вкладочку Аудиторії. Натискаю, і мене перекидує в аудиторії. В аудиторіях я бачу, що вже створена от певна аудиторія Create with Instagram, тобто вона створена через Instagram, називається підписники. Це саме те, що мені потрібно. Я натискаю на синю надпис цієї аудиторії, з'являється ось таке меню, натискаю «Редагувати». У мене пише, що тут якісь параметри невірно, але зараз ось тут я і буду редагувати свою аудиторію. Перше, що я роблю, налаштовую як зазвичай, тобто геолокацію. Припустимо, в мене основна аудиторія з України. Я обираю Україна, і те, що ось тут деякі параметри видалено, це треба обрати ось цей параметр, щоб все пропало. Далі я налаштовую вік своєї цільової аудиторії, який мені потрібен, на який я в майбутньому хочу показувати свої публікації. Вибираю стать, Мови можна обирати, детальний таргетинг не потрібно обирати, це все пропускаємо. Переходимо в самий верх, і у нас є така штука, яка називається спеціальна аудиторія. Це саме та аудиторія, яку нам треба створити, аудиторія наших підписників. Ось тут є така кнопочка «Створити», натискаємо її, обираємо «Спеціальна аудиторія» і обираємо обліковий запис Instagram. Далі нас перекидує в таке меню, де нам потрібно обрати наш обліковий бізнес Instagram. Це той Instagram, який зв'язаний з Фейсбуком. Далі, ось тут, де події, натискаємо на трикутник і обираємо обирати усі облікові записи з центру облікових записів, які почали стежити за цим професійним обліковим записом. Тобто це ті люди, які почали стежити за нашим інстаграмом. Далі називаємо нашу аудиторію, наприклад, підписники. І можете собі відзначити, коли ви її створювали, поставити в описі дату. Можете не відзначати. Натискаємо «Створити», далі «Готово». І в самому кінці, ось тут внизу, у вас буде «Створити аудиторію» або «Оновити аудиторію», так як пише в мене. Натискаємо «Оновити». У мене пише, що вже з цією аудиторією була запущена реклама, його не можна відредагувати, але все одно я натискаю «Оновити», і моя аудиторія оновлюється. Тепер давайте глянемо на аудиторії, що у нас з'явилось. Тепер у нас є, ну, в мене декілька, у вас, можливо, буде тільки дві, або теж декілька. В мене є аудиторія підписники, створена з Instagram, і є підписники Insta, куди йдуть надходження нових даних. Приблизно за добу зберуться нові дані, і ця аудиторія буде готова. В цю аудиторію будуть зібрані ваші підписники. І вже через добу ви через кнопку Instagram, використовуючи ту аудиторію, яка в мене була названа підписники, я думаю, ви теж так назвали. Якщо ви так назвали, то ось цю аудиторію, яку ви створювали в Instagram і редагували в Facebook, використовуйте для реклами наступних публікацій. І таким чином ви зможете показувати рекламу на ваших підписників в Instagram. А тепер декілька важливих моментів, які варто враховувати, коли запускаєте таку рекламу. Перше. Кількість ваших підписників в Instagram повинна бути більше 1500 людей, а краще, коли таких підписників більше 5000. Тоді є сенс використовувати цю аудиторію для реклами. Для реклами саме через кнопку «Просувати». Другий важливий фактор – це те, що не всіх ваших підписників знайде Instagram. Буде певна кількість підписників, яких Instagram не може ідентифікувати через центр аккаунтів. Або певна кількість підписників, які на вас колись підписались, але вони вже не користуються Instagram, чи забули пароль, не можуть війти. Вони є в Instagram, вони нібито живі люди, але Instagram не бере їх в аудиторію, тому що вони дуже давно не взаємодіяли з самою соцмережею. Або буде певна кількість підписників, яких Instagram рахує ботами або спамом. Такі люди теж є, це навіть можуть бути живі аккаунти, які проявляють занадто високу активність в Instagram. Тому не переживайте, якщо у вас 10 тисяч підписників, а в аудиторії ви бачите всього 8 чи 9 тисяч підписників. Все нормально. Просто деяких людей в Instagram неможливо ідентифікувати. Система не може їх знайти Але у вас в підписниках вони є. І третій момент. Не переспамте цю аудиторію. Що це значить? Це значить, що якщо ви на таку аудиторію, а це, увага, ваші підписники, це гаряча аудиторія, будете запускати постійно і постійно рекламу, і вони будуть бачити вашу рекламу по декілька разів на день, вони або відпишуться від вас, або будуть приховувати вашу рекламу, що негативно скажеться на результаті вашої ж реклами. І четверте, це ваші підписники. Це вся аудиторія ваших підписників. А ви знаєте, що не всі підписники бачать ваш контент, не всі підписники бачать ваші історії. Тож не дивуйтесь, що коли ви запустите рекламу, певна кількість людей відпишеться від вас, тому що вони були підписані на вас, можливо, рік тому, і вони просто не пам'ятають уже, хто ви, що ви продаєте і звідки ви з'явились у їх стрічці, а вони будуть бачити, що на вас підписані. Не переживайте, якщо у вас той же товар, ті ж самі підписники, то я не думаю, що це буде масовим ефектом. Ось таке вийшло відео. Я вважаю, що воно мега корисне для підприємців, які хочуть своїм підписникам показати та донести якісь нові акції, нові продукти, нові товари, які у вас з'явились, а не всі підписники їх побачили. Використовуйте цю аудиторію в рекламі з розумом. А якщо це відео було корисним для вас, якщо ви дізнались щось нове, то поставте йому вподобайку, напишіть в коментарях розгорнуту відповідь, чим саме це відео вам допомогло. Такі коментарі допоможуть цьому відео ранжируватись в пошуку, і більше людей зможе його побачити, а відповідно це буде мотивувати мене записувати більше якісного і практичного контенту для вас. Та й взагалі я вас закликаю, українських авторів, авторів україномовного контенту, підтримуйте максимально лайки, коментарі, підписки. Допомагайте творцям україномовного контенту зрозуміти, що він важливий для вас, і тоді ми будемо більше його створювати. І теж пам'ятаємо, що війна триває, тому допомагати ЗСУ – це наш обов'язок. Ми всі маємо допомагати максимально нашій армії вигнати нечисть з нашої землі. Віримо в наших воїнів, пам'ятаємо, що все буде Україна, ми обов'язково переможемо. А на зв'язку з вами був Ivan Shevtsov. До нових зустрічей! Бувайте!